Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами на зв'язку. Пане Євгене, доброго ранку, наші шанування, вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Євгене, сьогодні під час наших випусків новин неодноразово згадували, що міністр оборони країни-агресорки Шойгу вже перебуває з візитом в Північній Кореї. До речі, цей візит, якщо мені не зраджує пам'ять, триденний запланований. Кажуть, ну, звичайно, там офіційно, нібито, що там братиме участь у святкуванні, але чи не здається вам, що якраз таки поїхав Кужугетович домовлятися про, ну, як мінімум, постачання якоїсь військової амуніції, ну, як максимум просити зброї, і тут бачимо, що в самої Північної Кореї.
Ви знаєте, якщо Росія, будучи державою з ядерною тріадою, відправляє міністра оборони для того, щоб просити у Північної Кореї зброю і амуніцію, то це, на мою думку, вирок. Просто вирок тому її світовому впливу і її можливостям. Ну, дивіться, вона з початку 2000-х років говорила про те, що вже понад 15 років після Мюнхенської промови Путіна вона говорить, що ми там себе протиставляємо Заходу, все, ми вас всіх нагнемо, натиснемо, зробимо все, що хочемо. І в підсумку вони взяли Бахмут, да? Все, всі успіхи. А ви думаєте, що з північно-корейською зброєю вони зможуть просунутися до Часового Яру, чи як?
Ну, власне, просто такі припущення щодо візиту Шойгу неодноразово можна було почитати. Це, знову ж таки, припущення. Тобто ви вважаєте, що цей, ну, візит дійсно там виключно в участі щодо святкувань.
Я перепрошую, Влади, ще додам, що те, що зазначив військовий аналітик пан Олександр Коваленко, і сказав він, що у КНДР зараз техногенний колапс. Він став наслідком технічної та технологічної деградації, і тамтешній транспорт не зможе забезпечувати перевезення боєприпасів, та й там немає необхідної кількості ешелонів. Тому, якщо ми говоримо там про те, що Росія може домовитися про постачання, не знаю, там
Та будь-що.
боєприпасів, техніки і так далі, я не знаю, наскільки це можливо на тому тлі, що у КНДР є певні проблеми.
Я думаю, до речі, от ви знаєте, тут є такий елемент ще інформаційно-психологічного тиску, адже 10 днів тому в Києві побував президент Південної Кореї, а в неї є потужне виробництво зброї. Наскільки відомо, Південна Корея входить в десятку за обсягами виробництва зброї і боєприпасів. Вона виробляє фактично озброєння того, що називають натівським калібром, ну, скажімо, гармати 155-го натівського калібру. Виробляє танки. Ну, Польща, наприклад, зараз переозброюється, в тому числі за рахунок південно-корейських танків. І я не виключаю того, що Росія, а елементи цієї гібридності, вони нікуди не поділися, вона намагається продемонструвати світові, що от, бачите, ми зараз Північну Корею підтягнемо на свій бік і все виграємо.
Угу. До речі, якщо ми говоримо про наміри Росії спілкуватися з іншими країнами, шукати підтримки в різних векторах, як і військової підтримки, і фінансової, 2/3 лідерів країн Африки відмовилися їхати на саміт до Путіна. Тут теж бачимо, ну, жодним чином не кажемо про повне ігнорування, а все-таки про переважне. Тобто і країни Африки вже не хочуть спілкуватися з керманичем Кремля і з Путіним, попри те, що, ну, давайте визнаємо, Росія роками, а то й десятиліттями досить активно саме в Африці намагалася свою ось дипломатичну роботу проводити. Чи не так?
Це було за часів Радянського Союзу. Коли в Африці йшов потужний антиколоніальний рух, то Сполучені Штати, Радянський Союз там практично пропонували кожна країна зі свого боку, знаєте, такий супермаркет послуг в обмін на вибір чи капіталістичного, чи соціалістичного розвитку тих країн. Ми бачили, як країни Африки в цьому сенсі і розшаровуються, і наскільки активно там відбувалися державні перевороти. Ну, тобто це був континент, де йшла неоголошена, але проте дуже інтенсивна шпигунська війна між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. Але після розпаду Радянського Союзу місце там фактично зайняв Китай. І мені особисто дуже цікаво, скільки з африканських лідерів, які вирішили не їхати до Петербурга на саміт з Путіним, прислухались до порад з Вашингтону, а скільки прислухались до порад з Пекіну. Це насправді дуже цікаве питання, тому що Китай на сьогоднішній момент, він забезпечує своє економічне зростання значною мірою ресурсами, які отримує з Африки, надаючи країнам Африки допомогу в військовій сфері, в економічній сфері тощо. І це речі, які на сьогоднішній момент достатньо добре відомі в нашому світі. Це перше. Друге, це те, що Росія останнім часом здебільшого діяла за допомогою тих самих вагнерівців, правда? І Малі, і Центральноафриканська Республіка. Тобто це були дії, де, ну, в Малі намагалися вибити французький вплив. І це такі агресивні дії, асиметричні, за допомогою приватної військової компанії, яка ну, має відповідне реноме і репутацію. І ще один момент. Якщо ми згадаємо візит делегації на чолі з делегації африканських лідерів на чолі з Сирілом Рамафосою, який здійснювався і в Україну, і в Росію, то ми побачимо, що там були достатньо, ну, я б сказав, жорсткі розмови у цих представників з Путіним на предмет того, як буде виконувати зернова угода. Тобто я розумію, що прагнення Росії перетягнути африканські країни на свій бік і показати, що це Європа все шкодить. Але насправді шкодить не Європа. Насправді агресором і порушником норм міжнародного права є Росія, і це загальновідомий факт.
Пане Євгене, ви згадали про Китай і про Пекін. Днями з'явилася інформація, здається, від Політіко, те, що досить активно зараз відбувається якраз таки співпраця Росії і Китаю в контексті саме дронів. Там, здається, йшлося про цифру в 100 мільйонів доларів, так, що саме стільки там дронів Китай продав, натомість Україні дещо менше, так і ці обсяги впали. Зараз Китай все-таки допомагає Росії не військовими компонентами, тому що там йшлося, здається, і про порох, і якісь компоненти щодо бронеплит, і так далі, і так далі. Тобто участь зараз Китаю в допомозі України, на вашу думку, яка?
В допомозі Росії все-таки.
Перепрошую, Росії, даруйте.
Я думаю, що Китай дуже уважно ставиться до різних речей в цьому сенсі і дуже уважно орієнтується на норми міжнародного права. Я нагадаю нашим глядачам, що навіть постачання боєприпасів дозволяється нормами міжнародного права. Тобто Китай в питанні російсько-української війни має окремішню позицію від Заходу, це абсолютно зрозуміло, і тому буде діяти місцями на свій власний розсуд, але не порушуючи існуючі норми міжнародного права, тому що і Сполучені Штати, і Європейський Союз достатньо жорстко сказали, що в разі порушення і в разі військової підтримки Росії Китаєм будуть відповідно запроваджувати санкції, згортати відносини торговельні. А сотні мільярдів доларів чи євро, які складають на сьогоднішній момент товарообіг між Китаєм та його головними західними партнерами, це дуже чутливо для китайської економіки, тому Пекін, я думаю, собі подібних фокусів дозволити не може.
Дуже коротеньке запитання, що стосується таємничого усунення глави МЗС Китаю. Що, на вашу думку, відбулося? Ну і, власне, Ван Ї, я нагадаю, вдруге став главою МЗС Китаю. Ось з чим пов'язані такі дипломатичні перестановки в Китайській Народній Республіці?
Я зізнаюся, що для мене це теж стало відкриттям вчора. От це проскочило в стрічці новин, але це насправді це дуже показова ілюстрація того, як працює в Китаї система влади. Правда? Ну, ми вже відвикли від того, що може в країні бути людина просто так усунута від влади.
Угу.
Це означає, що американські радянологи, які ну, свого часу формувалися в часи існування Радянського Союзу, знову можна витягати ті підручники і знову роздивлятися ситуацію до речі, в економіці, яка претендує на те, щоб бути провідною економікою світу, розглядати за тим, як сидять на засіданні Політбюро керівники Китаю.
Угу.
Пане Євгене, ми дякуємо вам за те, що ви долучились до ефіру, поспілкувалися. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.